Пане Андрію, ну зараз усі інформаційні канали заповнені інформацією про те, що зрадник, колишній народний депутат Ілля Кива в Росії знайдений мертвим. Чи є у вас якась інформація щодо цього?
Ну, насамперед вітаємо всіх українців, а також добрих людей в усьому вільному світі з Днем Збройних сил України. І так, можемо підтвердити, що Ківа все. І така доля спіткатиме інших зрадників України, а також посіпак путінського режиму.
Ну, нагорода знайшла свого героя. Ви, мабуть, не чули, наші глядачі не чули, а я чула, як наші редакторські зараз раділи <laughs> тому, що ви підтвердили цю інформацію. Тому дійсно хотілося б, щоб така доля спіткала усіх зрадників України, тому що більшого вони не гідні. А щодо іншої хотіла вас...
Це насправді був один з найбільш огидних покидьків.